Євреї, і, по суті, весь світ святкує Пасху Господню 14 Нісана. От, це свято, значить, ну, святкується цілий тиждень. От, 14 Нісана з вечора, от, Пасха Господня святкування, це святкова субота. Далі цілий тиждень свято, тобто ніякої роботи ніхто не робить, всі відпочивають. І по закінченню свята субота святкова, от, друга субота якраз, от, завершальна, по якій, получається, святкується це якраз дні опресночні, от, по заповіді Мойсеєвої, яка записана в книгі Второзаконія. От. І ця якраз Пасха — це Боже така от прояв любові, от, яку він дав. Тобто Пасха — це являється агнець якраз закланий во искупление народа, і яким цим агнцем кров'ю помазані були косяки дверей. От, і коли наказання Боже Бог послав за непослушання єгиптян, от, то сказано було Мойсею і народу, що хто зробить, значить, помаже косяки агнцем, цей агнцем з'їсть у своїй сім'ї, от, то буде спасен від цього наказання. От. І це такий прообраз і символічний такий образ Бог дав в тому народі, от, для того, щоб в віки сказати на майбутнє о сині своєму, якого Бог пошле, а вже зараз послав во искуплення всього людства, не тільки євреїв, а й для всіх язичників, вот, в искуплення від гріхів, від наказання за гріхи, які маються наслідувати люди, які Богу противляться. Тому Бог послав Сина Свого єдинородного Ісуса Христа во искуплення гріхів множества і на себе прийняв. Тобто Бог, воплотившися в людську плоть, от, якого звали Ісус Христос, який названий Сином Божим, воплощене Слово Боже, прийняв весь гріх і все прокляття на себе, на свою плоть. І цю плоть вознес на древо, вот, дабы мы, избавившись от грехов, через веру в Иисуса Христа, жили для правды Божией, вот, и ранами Его, Иисуса Христа, мы исцелились. И душа, и дух, и тело во всей целостности, без всякого порока, сохраняется аж до дня пришествия Господа Иисуса Христа, другого пришествия. Вот. І таким чином Бог дав нам свободу від гріхів.
І подарував нам дар Божий через віру Ісуса Христа життя вічне, щоб ми примирилися з Богом і жили з Богом вічно. І вже на цьому земному житті вірили в Ісуса Христа, і в житті вічному вже після, уже коли наша плоть помре, а ми перейдемо в вічне життя з Богом. От, тому це свято дуже важливе для нас, всіх людей. От, його святкують, звичайно, в різні проміжки часу, хто як привик уже традиційно. От. Дата, я думаю, такої суті, іменно в прояві такого якогось язичського розуміння не має значення, от, чи там якихось релігіозних якихось там течій, конфесій. Також вважаю, що немає якогось там воно особливого значення, коли та дата. От, значення має дата, яка записана в Второзаконні, от, тому що це Бог утвердив, це Бог постановив, і це має значення. От. І має значення сама не дата, а той, хто являється агнцем. Бо тоді в той період, коли ізраїльтяни приймали цю Пасху, це якраз був агнець, це ягня, от, і воно символізувало якраз пришестя Ісуса Христа. От якраз зараз Ісус являється цим агнцем Божим, закланий місто нас. От. Тому й написано: віруйте в Господа Ісуса Христа, от, і ви будете спасені, і спасеться весь ваш дім, чого я вам і бажаю.